Дуже висока температура повітря в цьому році, аномально висока температура повітря. Це е, дуже багато біологічного матеріалу, який осів на дні і який піднімається. І, звісно, що це впливає і дуже погіршує екологічні, екологічні якості морської води. І тому, ну, поради, звісно, що порада не купатися в морській воді, вона, ну, не, не буде сприйматися людьми, але після цього купання потрібно обмитися. Обмитися і, звісно, щоб вода не попадала, морська вода, в глаза, щоб вона не попадала до роту. І в першу чергу це стосується дітей. Тому що діти, вони, ну, не контролюють так себе, і тому їх повинні контролювати рідні в першу чергу. Тобто, якщо дитина йде в воду, да, то вона там може присісти, вона може похлюпатися там, але щоб вона там не ниряла, щоб вода не попадала в глаза, не попадала до рота.